Думаю, час починати. <clears throat> Так, раз, два. Вітаю! Мене звати Андрій Павленко, і це трагікомедійне показовище Архе Суха Тіп. Тому сьогодні ми будемо говорити про щось, говорити, в принципі, про те, що нас замахало, задовбало і зачепило заживе. Архетипічні, навіть не архетипічні, архаїчні такі речі будемо піднімати, які живуть в нас незалежно до того ж часу, який зараз є. Коротше, що мене тут замахує дуже сильно? Мене замахує, включаю YouTube, дивлюся, там наш президент. Це прекрасно, що там наш президент. І він в Нідерландах щось віщає. Він в Нідерландах говорить про правила. Про які правила? Про правила чемності? Про правила порядності? Що серйозно? А це часом не морально застаріла якась хуйня. Я дивлюся на це все і розумію, що епоха вже ушла. І я розумію, що це якісь застарілі речі говорити зараз про якісь, блядь, чемність, порядність, цивілізованість і все так далі. Ні, сука, сила, сила і ще раз сила. Найсильніші, правда, на стороні сильного. Історію пишуть переможці, тому з цієї позиції треба розмовляти з ними, треба пояснювати їм дуже очевидні речі, що ми сильніші, і треба зробити свій вибір, приєднатися до сильнішого чи до слабшого. І треба пояснити, що не вийде так, що ми і там, і там не знаємо, хто виграє. Треба робити ставку, чи ви з нами сильнішим, з тими, хто переможе, чи ви з тими, хто програє. Робіть ставку з ними, хто програє, тоді ви проти нас. Не треба бути вот это вот все такое, ми не знаємо і так далі. Ми подумаємо, блядь. Ми заїбалися з 14-го року, що ви постійно думаєте. А якщо чесно кажучи, з часів Антанти вже заїбалися, да? Тому треба робити вибір. І зараз треба робити вибір. Найлегший вибір, очевидно, хто сильніший.
Тут уже не працює ніяка чесність, порядність і так далі. Що ви хотіли? Ви хотіли бути на стороні чесних і порядних, але чесні і порядні були слабкими? Вау, бінго! Зараз все! 90% ми переможці і ми ще чесні і порядні. Про яку чесність і порядність їм говорити? Хай ці сикуни срані будуть за силу. Тому що історію пишуть переможці, і треба пояснити цим дебілам, що вони хочуть історію яку написати? Власного позора? Нащадкам своїм передати історію власного позора? Чи вони хочуть передати історію участі, боротьби і, головне, перемоги, очевидної перемоги? Яку історію вони хочуть залишити після себе людству, своїм нащадкам на території Європи? Історію переможців чи історію тих, хто сцикливий ідіот? Історію життя чи історію смерті? Я просто не до кінця розумію, що там відбувається. Далі ми розбираємося з цим всім президентом. Окей, пане президент, просто з усією повагою, а чому ви так з ними розмовляєте? От чому ви так з ними розмовляєте? Чому ви з ними взагалі розмовляєте? З цими політиками пацаватими і з цими чиновниками? З інституціями і політиками? Вам не пояснили, що це, в принципі, це як сам з собою. Це як в трамваї сам з собою розмовляти. Це просто приблизно так виглядає. Ви, ще раз нагадаю, може забули, всяке буває. Ви не бухгалтер, ви не фінансово-юридичний консультант різних інституційних поців із Європи. Ви президент. Ваша професія – говорити до народу, якщо хочете, до населення. Я за те, щоб говорити до нації, але хуй з ним, говоріть хоча б до населення. До кого ви взагалі звертаєтеся? Про що ця розмова? Вам дали простір, вам дали сцену. Виступайте. Виступайте в своєму стилі. З якого хера ви стали бухгалтером і фінансово-юридичним консультантом стосовно того, як поділити якісь активи? Тобто я включаю друге відео, і на другому відео Зеленський розповідає про те, як процедурщина якась, як правильно, морально правильно, що це морально правильно забрати гроші, заморожені гроші росіян в Європі. Що, серйозно? А не можна сказати просто: ей, блядь, гроші давайте, гроші, зброю давайте, взагалі нас не їбе, як ви візьмете і де ви візьмете гроші і так далі. Не можна якось, ну, з цього боку зайти, не можна якось отак от пояснювати.
Не можна якось звернутися до європейського народу і пояснити їм, що це гроші, що ми не просимо у того, щоб підвищили податки, що ми не про це говоримо. Ми не можна пояснити якось народу Європи, всім цим націям, голландцям, французам, іспанцям, що їхні уряди співучасники тероризму, що їхні уряди – це лічні банкіри, фінансисти, це, сука, касіри Росії. Росії, яка веде війну. Не можна це пояснити, це якось просунути їм в голову і сказати правду. Народ знає, нації європейські знають, що їхні уряди на них болт клали, і що їхні уряди заробляють гроші у спосіб зберігання грошей різного, не знаю, тіньового бізнесу, чорного бізнесу і всяких, блядь, терористів. Не можна це пояснити, не можна якось з цього боку зайти, не можна якось оголосити себе президентом, а не консультантом. Да. Уряди, касири терористів. Тому якось треба пояснити європейським націям, що ладно, окей, вони обрали. Обрали. Ну, от вони обрали собі такі уряди. Окей. А не можна їм пояснити, що це не їхнє самоврядування, а що ці уряди працюють от касірами терористів? Не можна їх закликати до ситуації, пояснити їм, що відбувається. Не можна їм якось, навіть тим же самим американцям, сказати, що, шановні, яка нахуй корупція, ви припижені, обрали президента Трампа. Про яку нахуй ви корупцію кажете? А ні, не ви обрали президента Трампа, а вам обрали президента Трампа. І ви розповідаєте про корупцію десь у світі. Ви йобнулися? Ваші гроші платників податків комусь там видають. Ні, ваші гроші платників податків нікому не передають. Просто ті уряди, які стоять у вас у народу, за спиною, вони чисто мають корупційну схему. Вони корупція, вона чистої води корупція по відмиванню, зберіганню грошей. І в принципі, ви у себе за спиною, шановні європейські нації, ховаєте співучасників тероризму. Хто ви після цього? Ви співучасники тероризму. Хіба не так? Хіба ми не можемо сказати правду європейському народу? Чому ми маємо, блядь, принижуватися і стояти в цій позиції, вдаючи себе консультанта фінансового? Блядь, піздець, унизительно. Блядь, це просто якийсь піздець.
Тому оця чемність, порядність, правила – це все, що відійшло в минуле. Ми маємо говорити про силу, про силу і правду, яка на нашій стороні. Ось така історія. Тому я що хочу сказати? Тому я вирішив, я йду в президенти. Я йду в президенти. Я краще за дохлого Порошенка, я краще за оцього пластмасового Зеленського, я навіть їбанутіше за Безуглу. У мене всі шанси. Я оголошу війну світовій медіазмові, які ведуть війну за отупленню і ідіотизацію населення землі. Ми знесемо цю всю ширму зажраних медійників, пластикових журналістів, дохлих політиків, застарілих сценаристів і провінційних сраних піарників. Годі ставитися до нас як до ідіотів. Це не ми ідіоти, це ви ідіоти, які думають, що ми ідіоти, що населення всю цю хуйню хаває. Ні, населення всю цю хуйню не хаває. І для того, щоб якось зберегти владу над народом, вам в тому числі треба влаштовувати війни. Тому що ви не можете, тому що ви не справляєтеся. А народ, коли посварився, воно вже там далі по накатаній йде. А без війн ви не можете нічого зробити. Ви просто зажралися, забули, як сценарії писати, забули, як бути піарниками, забули, як піднімати якісь питання важливі до народу. Забули, що таке гідність, що таке духовна сила, блядь. Забули про це, да? Хоча, знаєте що, Хоча ні, я не йду в президенти, бо <clears throat> я уже президент. Давно оголосив цю війну і, в принципі, успішно перемагаю. Залишились лише формальні нюанси. Я одразу скажу, я не обіцяю миру чи перемоги переможної. Я не обіцяю спокою. Я констатую, не приховую, і це відкрита правда, кожен день може бути останнім для кожного з нас. Чи для нас загалом. Стоїцизм, аскетизм і дисципліна. Здоровий і тверезий погляд на життя. Суцільна ясність буття. Чи хорору буття, не знаю як. Я одразу скажу, що дуже багато цікавої роботи. Дуже багато цікавої. Замість безкінечно тягучого цього стану виснаження від тупої роботи, я дам втому. Просту, звичайну, всім зрозумілу втому. Від людської діяльності. Не від автоматичної тупої діяльності, а від справжньої людської діяльності. Людина діє і втома. Втомлюється, працює, втомлюється. Я не дам цілей, взагалі ніяких. Я дам сам процес. Безкінечний процес нашого шляху. Шляху людини. Я всім міжнародним компаніям, європейським, американським, на питання корупції буду показувати їм їхнє місце. Я буду говорити не до президентів, не до чиновників, прем'єр-міністрів. Я оголошу їхньому народу, що це їбучий сраний поц корупційний стоїть, що це муляж, і справжній президент тут я. Я буду до всіх націй світу звертатися як їхній президент, а не як хлопчик на прийомі у їхніх сраних псевдопрезидентів і псевдопрем'єрів. Я забороню всім чиновникам України представляти, представникам України, представляти Україну в тоні ображеності, апелювати до жалості і вихвалятися нашою чемністю і порядністю. Усьому оточенню, яке у мене буде, я забороню їбало втоми. От їбальник втоми я їм забороню. Якщо ні, ніхуя таке їбало від природи, ну буває, bitch face. Ми запросимо пластичних хірургів і всім в обов'язковому порядку, хто хоче служити, виправимо їбало втоми на їбало бадьорості і радості. Вони будуть, сука, випромінювати заразливу хижацьку ейфорію, а не втому, бля, ображеність і тяжкість буття. Міністерство освіти і культури. Ми перепрофілюємо і поставимо їм концептуальну, нову концепцію їм змінимо. Все по-новому буде. Вони мають стати бойовими, а не займатися різною хуйньою. Ну не повинні вони займатися різною хуйньою. Вони повинні бути авангардом, сучасним авангардом війни. Сучасним авангардом війни є не тільки танки і піхота, і дрони. Сучасним авангардом війни є голова, свідомість, когнітивні війни, культурні війни, освітні війни.
Мова, історія, правильна історія, історія переможців, історія правди переможців. І переможці тут ми, тому що ми переможці, бо ми праві. Якось так історію, наша історія. Ми маємо розширювати наш погляд на реальність за межі нашої країни. Але перш ніж розширювати її за межі, у нас має бути наше внутрішнє ядро. Кожен українець має стати ядром. Не так, що у нас тут ядро якесь є і інші. Україна має стати ядром українськості у світі, ядром правди, сили і могутності. Я забороню зводити українську ідентичність до оцих грантових ребят, які от її зводять до вишиванок, писанок і борщу. Це правильно, ми любимо борщ, наша історія писанки, наша історія вишиванки. Але я впевнений, що наші предки, якщо побачили б таке зведення нашої культури до цього всього, вони б побачили в цьому всьому якусь резервацію якихось недорозвинених плем'ян. Ми не етнодекорація якихось великих імперій чи глобальних імперій. Ми не етнодекорація. Ми мова, демографія, військо, історія і естетичний гедоністичний хорор, блядь, буття. Тому, як я стану президентом, офіційно, формально, от і так далі, бо я президент уже давно, ще до Зеленського, одразу скажу, я не буду говорити з їхніми поцами, політиками і чиновниками. Я буду говорити до народу, до їхнього народу. Я буду говорити: гей, народ, почуйте, це поци сидять, це корупціонери сидять, яким треба когось звинувачувати в корупційності, антидемократичності і порушення прав людей. Я перше, що скажу: нації Європи, ваші права порушуються, у вас нема демократії, вам назначають, вас медіа всі захопили і розігрують вам біполярну карту. Ви типу робите якийсь вибір, а ніякого вибору немає. За вами всіми стоять касіри чорного світового бізнесу, касіри терористів. І лише мають обличчя, начебто це вами легітимно обрані. Я буду претендувати на те, щоб бути їхнім президентом. Я буду вигравати їхній електорат. Я буду говорити: голосуйте за мене, щоб я був у вас президентом. Тому що вас наїбали, вас захопили. Ви живете в деспотії. Ми будемо вас звільняти.
Ми будемо говорити до національних комплексів, національного болю всіх націй, а не до чиновничої процедури в цих країнах. Ці всі процедурщини ніхуя не варті. Вони ображають. Говорити з точки зору, що правильно, по правилам, неправильно, правильно і так далі, це позиція жертви. Це позиція ображеного. Я заїбався слухати весь цей час, як всі наші дипломати, всі наші політики, всі ми їм, їхнім інституціям пояснюємо, що ми жертва, що ми ображені і що нас образили. Ми вже просто стаємо цим, вже стає це чимось нашим. Час ламати цю всю хуйню. Час припиняти розмовляти, враховуючи їхні регламенти, процедури. Час використовувати всі ці майданчики до звернення до їхнього народу. Не до процедури, не до закону, не до правил, а до народу, до сентиментів народу, закликати до гідності їхнього народу, до поваги самих до себе, чинити опір приниженню народів їхніми урядами. Перше, що я запитаю американців, це їхня держава, це що? Це торгова, економічна, військова кампанія? Чи це демократична місія? Це вкрай важливо зрозуміти. Для нас вкрай важливо зрозуміти. Вони військова торгівельна кампанія чи демократична правова місія? Потім ми запитаємо, я запитаю одразу Європу, європейські нації, вони хто? Феодальна система? Вони всі васали? Чи вони люди з гідністю і правами? Ми не будемо просити грошей на зброю. Ні, не треба просити грошей на зброю. Ми не будемо просити взагалі якісь послуги. Ми не будемо просити взагалі ніхуя. Нам не треба просити. Ми зробимо їм щедрий подарунок. Щедрий подарунок. Можливо, їхнім урядам зробимо щедрий, ну, урядам ні, націям зробимо, їхнім націям зробимо щедрий подарунок. Ми велично запросимо їх приєднатися до нашої справи, до нашої великої, історичної справи. Ми запросимо їх. Це щедрий подарунок, насправді. Це історичний подарунок, це цивілізаційний подарунок. Це честь, гідність, це сила духу, це сила, це воля, це вічність в історії.
Вони можуть приєднатися до нашої справи, звісно річ, зброєю, грошима, без питань. Але головне, спраглою до пригод піхотою. Їм найкращим з них ми дамо честь бути в перших рядах великого походу на схід за спалення гробу кремлівського. З вами був Андрій Павленко. Пам'ятайте, ми маємо сказати Європі, США і всьому світу, що ми, їхній президент, ми повинні почати говорити до них, до народу їхнього, а не до їхніх урядів і не до різних чепушил і поців. Ми маємо говорити до мас. Ми маємо говорити до націй, до коду націй, до волі кожної з націй. А також ми повинні говорити до населення, яке дуже-дуже хоче стати націями в своїх країнах, в своїх державах. Я не маю команди, це правда. Я не маю бізнес-партнерів. І головне, я не маю кумів. Можу сказати, я ніхто і звати мене ніяк. Я всіх побідю. Голосуй або опіздаєш. Давай.